Вітаю, шановне панство, на каналі Radio Electronics Notes. Це шоста нотатка. Наша шоста нотатка називається «Безперебійне живлення». Так, що ми маємо? Значить, ось намальована схема. А, що нам буде потрібно? Що являє собою схема? Це е, <clears throat> значить, навантаження, яке буде, це буде лампочка. Ось вона, це лампочка, яка буде в ролі навантаження. Е, У неї буде основне джерело живлення. Ось є один. Це буде наш блок живлення п'ять вольт шістсот міліампер. Ось він. Так, це буде основне його живлення. І додаткове живлення це буде акумулятор. Роль акумулятора буде звичайні батарейки. В сукупності вони будуть становити чотири і вісім вольт, теж шістсот міліампер. Це є два, це ось наш акумулятор, ось наш блок живлення. Значить, в чому е, суть схеми? Значить, е, ось блок живлення живить нашу лампочку. І якщо е, пропаде світло, тоді у нас запрацює схема безперебійного живлення і у нас буде живлення поступати з батарейок, з акумулятора. Таким чином у нас буде безперебійна робота лампочки. Тобі ж, єдина умова це те, що напруга основного джерела живлення, тобі ж блока живлення, має бути більша, ніж напруга батарейок акумулятора. Тобі ж п'ять більше чотири і вісім. О. Далі, що нам ще знадобиться? Нам знадобляться діоди. Для чого? Діоди пропускають струм тільки в одному напрямку, від плюса до мінуса. В зворотньому напрямку струм не пропускають. Тобі ж, коли у нас буде струм, буде працювати основний блок живлення, струм буде проходити через лампочку, отак от, по кругу. І якщо у нас не буде оцих діодів, тоді струм буде проходити вирівнювальний, так називаємо вирівнювальний струм від одного джерела живлення до іншого. Отакий. В цьому напрямку.
Для того, щоб у нас не було цього вирівнювального струму, ми встановлюємо діод, який не дозволяє струму текти з вирівнювальному струму від одного джерела живлення до другого. Наче все. А, і оскільки у нас замість лампочки буде наша тройна лампочка, потрійна лампочка, то нам буде потрібен струм не двадцять міліампер на кожну лампочку, а загальний струм нам буде потрібен шістсот шістдесят міліампер, який потім розділиться по двадцять міліампер. І так, ми маємо основне джерело живлення, блок живлення п'ять вольт шістсот міліампер, ось він, акумулятор, ось він, чотири вісім вольт. Далі два діоди, ось о, перший, другий. Їх номінал десь біля одного амперу п'ятсот вольт. Краще їх не перевищувати. Далі лампочка, це В Д три. Номінали шістдесят, номінали двадцять міліампер, два вольти. Но оскільки у нас три штуки, три лампочки, то у нас треба рахувати формулі шістдесят міліампер. І сама формула. З оцієї формули випливає. Нам треба розрахувати резистор. Так як у нас джерела живлення видають по шістсот міліампер, нам треба резистор для того, щоб зменшити струм. Розраховуємо цей резистор. Резистор рівняється напруга на резисторі, поділена на загальний, на струм світлодіода. Ну, він буде загальним шістдесят міліампер. Як розрахувати напругу резистора? Дуже просто. Це береться загальна напруга п'ять вольт джерела живлення або акумуляторна. Мінусується напруга світодіода. Ну, ще мінусується напруга звичайного діода, але ми її не враховуємо. Там десь на них буде падати по одному вольту, але ми їх не враховуємо. Це можна порахувати так. Значить, загальний мінус світлодіод — це п'ять мінус два буде три вольта. І ось, виходить, три вольта поділимо на шістдесят міліампер, получимо п'ятдесят ом. Так, ось я, під, я підкрутив вже резистор, зібрав схему. Зараз ми її перевіримо, якщо воно не розвалиться. Так, включаємо.
Включаємо перший блок живлення, включаємо акумулятор. Так, все працює. Так, наші лампочки три штуки працюють, струм тут шістдесят міліампер, опір резистора п'ятдесят ом. Ось наші два діоди спаяні мінус, мінусами. Ось мін, мінусами в одній точці, в одному вузлі. Тобі ж ось ці два мінуси. Ось вони, ці два мінуси з'єднуються. Далі вони з'єднуються з лампочкою і резистором. Ці мінуси. Ну, все як на схемі. Далі, якщо у нас зникає світло, ось я виключаю блок живлення. У нас все одно працює лампочка, але вже менш ярко. Можемо заміряти раді експерименту напругу. Напругу, коли джерело живлення основне підключене. Так, міряємо напругу на... Міряємо напругу. Так, міряємо напругу. Так, де ми її міряємо? Мінус, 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 мінус. Ну, візьмемо, наприклад, якийсь мінус і плюс. Ось п'ять вольт. Так, далі ми виключаємо основне джерело живлення і міряємо напругу ще раз. Так. Ага, у нас же сюди вже не йде. Так, значить, напругу міряємо звідсіля. Так, можемо міряти напругу, де у нас з'єднуються плюси в цій точці. Міряти напругу треба в цій точці. три-чотири вольти. три вольти. А якщо ми підключимо чотири і три вольти. Ну, правильно, вольт падає десь на, на діод. Так, то есть ми заміряли напругу між плюсом і мінусом. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.